Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Вчора чоловік тут мені почав робити вже площадку під ящики з квітами. <clears throat> Тут багато що вкорінюється ще. Я купила агротканину. Ось вона така відрізняється від агроволокна. Як бачите, вона така клейончаста. Не буде пробиватися трава через цю агротканину. Така тканина, до речі, це нею накривають, хто хоче зверху відсипку робити, то купують цю агротканину і накривають нею землю, щоб бур'ян не пробивався. Сьогодні вже третій день такий вітер дує. Бачите, тюльпанчики вже відцвітаються наші. Дощів вже більше немає. Ви знаєте, за ці кілька днів вже земля висохла дуже, дуже висохла. Піон. О, господи, піон, флокс шиловидний, бачите, який гарно розплівся. Я його в тому році з двору перенесла сюди такі дві маленькі куртинки, так що можна його теж назвати агресивною рослиною, теж агресором, тому що дуже повзе корінням. Ну і полюбляє сонячні ділянки, як бачите. Ну, тут у нас вже розпускаються аліуми. До речі, мені писала жіночка, робила в мене замовлення, замовляла в мене аліуми і спитала, чому сохнуть кінці листя у луків, у аліумів, і що робити. Ну, я сказала, що це завжди так. У мене скільки років не ростуть, завжди. Бачите, кінчики підсихають завжди. Ось бачите? Я не знаю, чому це, з чим це зв'язано, але воно завжди ось так чомусь. Чомусь вони підсихають. Бачите, вже розпускаються. Тільки-тільки почали. Вітер дує, не можна навіть камеру навести. Гляньте, цвіте адоніс однолітній. Такі квіточки в нього такі гарні. Такі прості квіточки, він однорічний, сам собі насіюється, сам собі всходить, так що де всходить, там собі і росте, я його не трогаю. Бачите, тут трошки дійшли руки, пропололи, тут у нас ростуть купени. Зараз покажу трошки купени. Це тіньолюбива рослина.
Вітер дує, не можна нічого зблизька показати. Така погода, господи, весь час це сонце з вітром висушили геть землю вже зовсім. Ну, от купени, бачите, ростуть в сіні, буду тільки сьогодні здалеку показуватися, не можу навести камеру, вітер весь час хитає рослини. Тут пістрява лисна така купена. Квіточки у них у всіх однакові, тільки різне листя. Там ще один сорт геть манюпенький, не видно, другий тільки розпускається. Тут ще тюльпани цвітуть, ці тюльпани, які цвітуть у нас пізніше. І півовидні, і бахромчаті. Боже, яка краса, яка краса. Такий бахромчатий. Гляньте. Ці які гарнюні. Це у нас Вероніка армянська. У мене це ось одна така малесенька куртинка. У мене вона була пропала, і я замовляла собі іншу. Квіточки теж дуже схожі на ту другу Вероніку Джорджію Блу, але у неї геть другі листочки. Бачите, які вони різні в неї. Господи, погода страшне просто дує. Зацвітає мій ірис. Щось не можу зрозуміти. Це якийсь ірис повинен бути сортовий. Ага, це він не сортовий. Це він тут у мене насіявся сам з якихось простих і зійшов у кущі лілейника. Треба буде його прибирати звідси. Бо іриси он ззаду у мене ростуть. Позаду. Гляньте, розцвітає айва. Гарно як. Як я казала, 4 дерева одного сорту, ще одна деревинка маленька іншого сорту, але вона цвіте пізніше. І гарно, і їстівно заодно. Гляньте, цвіте наша бордоволисна сакура розцвіла ще більше. Гляньте, яка гарнюня вона.
Дуже крупні в неї квіточки в порівнянні з другими сакурами. Дуже гарнюня така. Зацвіла наша яблунька, як бачите, ось мілесенька. Ну, ще не зовсім, але майже вже вся зацвіла. Я її вивела на штамбик, тому що всі рослинки отримую маленькі, недорогі купую. І потім оце вивожу собі на штамп, на яка мені потрібна висота, сама це формую, сама роблю. Вже підстроюсь сама під себе. О, зараз підемо, пройдемося до нашого кабачка, сама подивлюсь, бо ці дні вітер, навіть не відкривала його, не дивилась, що вже у нас там наросло. Вон тут випалили цілу кучу, тут треба буде вже висипати і посіяти буряк для свиней, для наших свинок. З чоловіком пололи, вивозили тачками траву, просто тачками. Гляньте, який вже в нас горох буде в цьому році. Так, від цього краю. Зараз відкриємо, подивимось, що ж у нас наросло. Ось кабачок вже наш. Дивіться. Ну, не дуже він буде великий, але вже перший пішов он. Досить такий малесенький. <laughs> Такий, як пальчик. Ну, нічого. Оцей другий вже почав ось, не потягне він його, тому що почав жовтіти, краще його зразу відломати, щоб не тягнув. І цей кабачок теж вже все. Ну, ще поки слабенькі, вони слабенькі. Коротше, скажу так, що у цьому році взагалі холодно дуже. Досить рано я його висила в цьому році, і плівка не захищає. Можливо, треба було агроволокно ще накрити ним, не знаю. Так, як бачите, я показувала, пересаджувала бамбук. Досі ще листя сухе, але вже тут починають відростати малесенькі-малесенькі почечки. Я зараз не наведу камеру, тому що вітер, але вже от-от-от скоро підуть молоденькі листочки зелені. Потім покажу, тому що бруньок дуже-дуже багато. Листя це саме он починає вже осипатись, осипеться все і підуть новенькі гілочки рости. Цей у мене тут, я бачу, що Верх підсох майже. Ці ось брунічка є. Коротше, будемо чекати теж. Будемо чекати, дивитися, що воно покаже. Ну, ті всі живі. Ті всі живі, видно. Просто цей бамбук у мене був викопаний і довгий час випав з відра з водою. І я довгий час не бачила, що він висох. Він геть висох, я все-таки його вирішила посадити. Тому будемо чекати. Тут у нас теж розсадник, он, ділили все, пересаджували. Зараз ще покажу вам кримську півонію. Ось бузок Мейєра, бачите, на підході. Зацвів церсіс білий, як бачите, он зверху білі квіточки. Чоловік каже, треба було зривати оці насінневі стручки. Ну, хто б це, коли б це зривав. І бачите, <clears throat> навіть майже не видно цвітіння церсіса білого. Можливо, завтра буде погода краще, підійду ближче і покажу. Зацвів наш рожевий церцис. Вон, бачите, вже здалеку його видно. Він вже зацвів. Ще не на всі 100%, але майже 100% вже зацвів. Гляньте, яка краса здалеку. Сьогодні так пройдемося трошки по деревам. Півонія. Бачите, одна квіточка тільки, все-таки трошки-трошки пістрява. Чекаю цю, поки розкриється. Тут все-таки вона темна буде, бачите, темний бутон. А ці всі рожеві. Ще раз наш церсіс. Або ще їх називають багряники. Так, зацвіває бобовник наш. Гляньте здалеку теж. Ну, сьогодні вітер такий дме, що я не зможу навести камеру показати. Але бачите, вже видно здалеку. Тільки-тільки зацвітає. До речі, ось, мабуть, другий день сьогодні зацвітає. Бобовник «Золотий дощ». У мене, до речі, десь є насіння. Я збирала була взимку насіння. Є з нього насіння. Так, ну що. Ще ось бук триколор. Вже ще більше розпустився.
Не можу навести, воно весь час вітер дує, весь час хилитається, тому неможливо навести камеру. Сьогодні так, будемо крупним планом. Ще що? Ну, в принципі. О, зацвіла півонія воронець. Зараз уже піду туди, розказала за неї. Гляньте. Досить такий самий простий, не махровий. У мене ще є махровий сорт. Він росте в дворі, там більш затінок і ще не цвіте. А це самий звичайний, сама звичайна півонія воронець називається. Птичка співає як. Ну, цвіте він недовго, досить швидко відцвітається, але так, мені, до речі, його прислав хтось у подарунок. Я його не просила, тому що у моєї сусідки такий росте, якби я хотіла, то давно вже посадила собі. Ну, раз людина мені прислала в подарунок, то я посадила собі, росте. Наш бузок персидський, перісто надрізний. До речі, мені писала жіночка одна, що в неї теж такий росте, але вона його вважала афганським. Я читала за нього, <clears throat> що це якраз і гібрид афганського бузка ще з якимось, і вийшов оцей персидський перісто надрізний. Це я так читала у гуглі. Я нічого не стверджую, що так чи не так, але я вам кажу те, що я сама читала. І ось у нас півонія кримська. Гляньте, як зацвіла теж гарно. Гарно цвіте. Ой, а бджілок скільки тут. Дивіться, скільки бджілок на одній квіточці. Тож оце ось перші два сорти трав'янистого піону, які зацвіли. Піон воронець, півонія воронець і півонія кримська. Наша верба кучеряшка вавилонська, гляньте. Ну, теж гляньте, гляньте, тільки так здалеку, бо не зможу навести камеру, дуже сильний вітер. Вже розпустилася і закучерялась. То були такі прості листочки, прості длінні, а зараз довгі, а зараз вже такі кучеряшки, як наче на бігуді накручені.
Як бачите, тут аквілегія вже от-от-от скоро зацвіте. Ну і ще раз прийшла ось ще до акебії шоколадної покажу, і все. І на сьогодні вистачить. Такі крупні плани, вітер сильний. Йду, там вже чоловік мене кличе. Ми сьогодні переводимо свиню на м'ясо. Так що буду цілий день зайнята м'ясом. Ну все, друзі, бажаю всім гарного дня.